Загасити вогонь не так уже й складно, якщо маєш вогнегасник і спеціальний захисний одяг, каже 14-річна Анжеліка. Дівчина вперше спробувала себе у ролі рятувальниці вогнеборця.
Ой, рятую світ. Ні, ну якщо там великий вогонь, то мені кажеться, що да, страшно. Ну а якщо такий маленький, то ну легко.
Антон у ролі медика вчився надавати першу домедичну допомогу. Хлопець впевнений, такі знання потрібні кожному.
Показали, як треба правильно надавати першу медичну допомогу, як накладувати жгут. Зараз діти не дуже це знають, а якщо людині стане на вулиці погано, то можна буде допомогти.
Загалом професія рятувальника небезпечна, стресова, але дуже благородна, кажуть діти.
Це дуже сміливі і міцні люди, які кожен день виходять на визови.
Рятувальник має бути, по-перше, підготований до любих незвичайних ситуацій. Якщо йде все навіть не за планом, він має бути готовий. Я би, напевно, не справилася.
Аби показати, як працюють вогнеборці, у Падіюні організували «Пікнік-рятівник», що став справжнім майданчиком безпеки та знань. Тут навчали користуватися рятувальним спорядженням, правильно діяти в надзвичайних ситуаціях і викликати екстрені служби. Захід організувало Львівське відділення спільного секретаріату спільно з партнерами-рятувальниками у межах великих українсько-польських проєктів.
Це майбутнє покоління, яке, навіть перебуваючи тут, десь в своїх думках, мріях, можливо, вже хоче стати пожежником. І тут ми хотіли показати такі хороші приклади, з чим можуть зустрітися майбутні пожежники, з якими труднощами, але теж з якими досягненнями, як це все відбувається, на що звертають увагу, яке нове обладнання. Ну і просто теж розповсюджувати таку добру, позитивну інформацію про професію пожежника.
Проєкти довготривалі і насамперед покликані покращити матеріальну базу окремих підрозділів рятувальників.
Головне управління ДСНС Закарпатської області вже не вперше бере участь в рамках програми «Польща-Україна». Зараз в даній новій програмі маємо два проекти, вже законтрактовані і які реалізуються повним ходом. В одному проекті ми є головним партнером. Загальний бюджет проекту сягає більше ніж 2 мільйони 200 тисяч євро, і частка нашого головного управління трохи менше ніж 800 тисяч євро.
Просвітницькі заходи для дітей також передбачені у програмі, щоб популяризувати професію рятувальника. На пікнік завітали понад півсотні дітей. Вони не лише дізналися більше про роботу героїв нашого часу, а й спробували себе у ролі рятівників.